Гіпертимний психотип. Зовнішність. Як правило, гіпертим – це заводила, це людина-запальничка, це любитель пожартувати, розвеселити компанію. Вони ведуть активний спосіб життя і, відповідно, вдягають зручне взуття та одяг, використовують змішаний стиль. Верх це може бути класика, а низ спортивний. Так само можуть орієнтуватися на такий стиль в одязі, як комфорт або кежуал. Для них важливий функціональний одяг з великою кількістю кишень. Для них важливо, щоб зручно було зайти зранку в спортзал, а потім в цьому самому одязі поїхати на ділову зустріч. Вербальна та невербальна поведінка. Мова гіпертима яскрава, насичена інтонаційними нюансами, швидка. Вживається дуже велика кількість дієслів, однак практично відсутній наказовий нахил або наказовий спосіб. Висока рухова активність, домінування в просторі. Відповідно для цього вони використовують жваву, активну, широку жестикуляцію. Щодо домінуючих емоцій, то тут слід відмітити, що для них характерний широкий емоційний спектр, вони легко переключаються з однієї емоції на іншу, для них важливі нові враження, вони часто перебувають в стані радості, оптимізму, для них характерним є почуття гумору, відповідно і контактність в спілкуванні. Але слід сказати, що їм все набридає, і вони не схильні до монотонної рутини, вони, як правило, намагаються завжди змінити обставини. Життєві цінності для них це новизна, активність, можливість спілкуватися і проявляти себе в колі однодумців. А от нудьга, рутина, монотонність, апатія, відсутність певної іскри – це антицінності гіпертима. Реакція на стрес. Гіпертим достатньо стресостійкий тип за рахунок швидкого перемикання та активного пошуку адаптивних ресурсів. Їм необхідна розрядка, можливість поділитися своїми переживаннями в діалозі, отримати психологічну, емоційну підтримку. Вони для боротьби зі стресом використовують оптимізм, іронію і навіть чорний гумор.
Як вони взаємодіють з іншими типами? Вони добре підлаштовуються під будь-який тип. З епілептоїдами, наприклад, параноялами і психастениками можна відзначити часткову сумісність, а з істероїдами і емотивами вони повністю сумісні, у них можуть складатися хороші стосунки. В діловій сфері гіпертим може надихати інших, вони є харизматичними, контактними, але бувають недисциплінованими, спізнюються, дедлайни порушують, легко дають обіцянки, але не завжди їх виконують. В сім'ї і в коханні можна зазначити, що гіпертими швидко дуже закохуються і вірять в кохання з першого погляду. Буває, що зраджують, бо набридає рутина, і шукають нові враження, в тому числі в стосунках, в коханні, можуть проявляти неуважність до партнера і іноді змінюють партнерів, тому що попередні їм набридли. В конфлікті гіпертими гострі на язик, легко збуджуються. Тут варто не провокувати дискусію і спір, бо гіпертим швидко входить в раж, і ви можете в цей момент наслухатися багато іронічних глузувань на свою адресу. Типи і маркери брехні. Як правило, гіпертими дуже добре брешуть, але мета брехні – прикрашення себе. Виявити брехню у гіпертима можна, дочекавшись переходу до іншого сюжету, коли він почне розповідати на трошки іншу тему, і тут ви задаєте питання по попередньому сюжету. В цей час міміка та жести гіпертима можуть набути невластивої згладженості, що і є маркером брехні у гіпертимі. Профіль в соціальних мережах. Гіпертими дуже активні, діляться новинами, настроями, рахують лайки. У них велика кількість друзів і груп, в які вони включені. Багато фоток з друзями, з певних заходів, свят. З гіпертимами необхідно і можна підтримувати психологічний контакт і організовувати відповідно ділову співпрацю або взаємодію. Щодо психологічного контакту, тут слід сказати, що важливим є декілька моментів. По-перше, це швидкий і відкритий початок, усмішка, дружній тон, неформальне привітання. Ну і перші слова повинні бути такими активними, жвавими. Ви маєте неймовірну енергію, з вами може бути цікаво Друге – це позитивний емоційний фон. Використовуйте гумор, легкі жарти, динамічні репліки. Підтримуйте швидкий темп розмови, не перевантажуйте деталями. Третє. Надавайте ініціативу. Дозволяйте їм висловлюватися, проявляти свою активність. Ставте їм питання, що стимулюють дії. Як би ви вчинили в цій ситуації, наприклад. Четверте. Визнання і схвалення. Підкреслюйте часто їхні досягнення. Наприклад, ваш підхід дійсно працює. Хваліть їх за швидкість, креативність, активність, оптимізм. І п'яте. Чіткі рамки. Хоча гіпертими активні, їм потрібна чітка структура, бо вони часто можуть відхилятися від теми. Керуйте розмовою ненав'язливо, але впевнено. Чого варто уникати в контакті? Ну, по-перше, довгих моралей і повчань, занадто повільного темпу розмови, сухого офіційного стилю, ігнорування їхніх ідей, коли вони можуть втрачати інтерес. Можна говорити так само про стратегії залучення гіпертима до співпраці. І тут важливим є їх висока активність, енергія, ініціативність, потреба в новизні, пригодах, ризику, схильність до широкого кола знайомств, але поверхневість в контактах, нетерпимість до рутини, швидка зміна інтересів і хороше реагування на похвалу, гумор і неформальне спілкування. Стратегія залучення гіпертимної особистості до взаємодії, відповідно, може включати 4 аспекта. Це перше – створення атмосфери пригоди та драйву. Гіпертимам важливо, щоб ситуація виглядала цікавою, новою, з елементами виклику. Позиціонування співпраці як чогось динамічного, перспективного і неординарного допоможе вам ефективно взаємодіяти з гіпертимом. Друге. Апеляція до свободи і самостійності. Вони не люблять жорсткого контролю, тому взаємодія має виглядати як співпраця рівних, а не підпорядкування. Подавайте пропозицію як можливість реалізувати власні ідеї. Третє. Соціальне визнання і статус. Тут важливий елемент – це показати, що співпраця робить їх впливовими та авторитетними серед свого оточення. І четверте – це позитивне підкріплення і похвала. Постійно підживлюйте контакт позитивом, оптимізмом, похвалою, щоб утримувати інтерес гіпертима.
Можна говорити так само про тактику залучення гіпертима до ефективної взаємодії. І тактичні прийоми тут можуть бути наступними на етапі встановлення контакту. Це жвава неформальна бесіда, використання гумору та оптимізму, демонстрація спільних інтересів. На етапі емоційного залучення подання завдання як пригоди, виклику, підкреслення, що участь дає нові можливості для знайомства. Сама пропозиція взаємодії повинна включати подачу ролі як почесної та динамічної і наголос робити на тому, що саме тільки такі активні, оптимістичні люди, як ви, можуть впоратися з цим. Підкріплення мотивації потребує регулярного підкріплення похвалою, додавання нових цікавих задач, щоб вони не втратили інтерес. Утримання та управління у взаємодії. Тут працює мінімум бюрократії, максимум свободи дій, ну і, відповідно, підтримка в форматі партнерства, а не контролю. І так само можна говорити про те, чого варто уникати. Це, по-перше, затягнутих процедур і нудних пояснень. Друге, надмірного контролю та обмеження свободи. Третє, песимістичного тону і скепсису. І четверте, сухих формальних відносин.